Ну що, друзі, новини з городу. З городу із садиби Мазанки на шляху Творця. Назву я цьому простору дав Бузиновий дім, тому що тут є бузиновий сад, і скоро він дасть плоди, і буду збирати суцвіття, робити квас оцими руками. Якщо вам цікаво долучитися до цієї події, маякуйте мені, приїжджайте в гості, я вас повідомлю, коли я це все буду тут організовувати. А на даний момент, що хочеться розказати, що вже город запущений. Потихеньку роблю такий паркан, який захистить город від косуль і від, можливо, навіть зайців, які тут можуть жити, бо дім знаходиться фактично в лісі. Тут буду робити дверцята. Так, а на городі тут у нас уже є там капуста, тут буряки, морква. От сама вдячна це редиска, дивіться. Оце я її тільки тиждень як посадив, вона вже вилізла. З іншими рослинами трохи в мене є навіть побоювання, тому що я тут періодично ходжу, щось видьоргую, але я, наприклад, не знаю, який росток буряка, чи який росток моркви, чи який там кабачка. Ну і щоб зайве не повидьоргувати, я поки що вирішив лишити все як є. Ну, тільки хміль видьоргую, бо я точно знаю, або цей хрін. Вот. Тут в центрі, дивіться, зробив коло таке і засадив його цією газонною травою. Тут буде такий простір серед городу для медитацій, щоб синхронізуватися з ним усім. Думав робити тут високі грядки, глибокі грядки, грядки там, коротше, різні пермакультурні. От зробив пару штук, раз і два, так для тесту. Але зрозумів, що це дуже така, знаєте, гра на перспективу, а часу воно займає багато. Тому на перший рік я вирішив не робити прям все такими грядками, максимально зробити простих. Просто перекопав, посадив і все. Тут у мене помідори. Щось вони якось не дуже пішли, ця взагалі наче. Тут трошки примульчовані помідори, теж якось вони виглядають не дуже, не знаю. Може, їм не треба було на сонце їх саджати, чи в чому причина. Ну, якісь такі. Може, ще відійдуть, не знаю. Я помідори вперше сажаю. Тому подивимося, як воно буде. Помідори, а тут грядка теж розума. Скоро я її хочу накрити сіном. Отут викидаю прямо в пакетах, бо пакети біорозкладні. От, як вони розкладаються в результаті. Ну і все у мене виходить Органіка на цій грядці. По центру я складаю органіку, по боках два холміка, на яких росте щось. Вон тут чесничок проклюнувся. Коротше, це територія городу. Все, що буде происходити новенького, вам буду повідомляти. Ну, це хміль, бачите, росте, я його постійно видьоргую. Так, далі що? Далі тут я собі намітив об'єм робіт цікавий. Думаю, може, хтось хоче приїхати поволонтерити, тому що у мене є тут купа гілок. Я думав, може з неї зробити якийсь лендарт. Ну там, от бачите. Думав, може зробити якийсь лендарт з цього всього. Але потім подумав, що, блін, це довго. І взагалі мені було би круто ці всі ветки передробити на мульчу, ну, на таку на стружку. І цією стружкою вкласти тут доріжки, можливо, вкласти щось на городі. Тому я би хотів цю деревину перетворити на такі речі. І є тут по сусідству люди здають в оренду цю установку. Треба приїхати, допомогти мені це все передробити. І крім того, що хочу замовити солому. І теж солому треба буде вигрузити на грядках, замульчувати все красиво. Ну, тобто ми оцей город перетворимо вообще на іншу картинку. Буде виглядати топчик. Буде виглядати топчик. Плюс у мене, дивіться, тут ванна є така на вулиці. Поки що тестова вона тут прям. А далі я її планую там в інше місце перенести. Так от, всім, хто приїде в гості на допомогу, я ще й ванну зроблю. У бонус, якщо маєте таке бажання. В перспективі це взагалі як окрема така послуга буде. Ванна в травах там або ще щось того роду. Ну що, наче все розказав. А, ще буде тур. Забув же ж про тур. В кінці тижня стартує тур на Трахтемирів. Веде Володимир Костюченка. Післязавтра ціна стає вищою за подорож, тому якщо ви ще думали, то раджу вам вже вирішувати і максимально швидко мене про це інформувати. Все, записуємося. Там уже, по-моєму, зібралося четверо людей, вже ті, що скинули предоплату. Ще, по-моєму, троє думають. Ну, групу більше 9-10 точно ми брати не будемо, тому майте на увазі, що можу і відмовити, якщо дуже затягнете. Все, до зв'язку. Всім миру, добра. Приїжджайте в гості, всім шляху Творця і самого найкращого всього.